Щороку 28 червня відзначають День Конституції України. Це дуже важливе свято для всіх українців, бо саме цього дня була прийнята Конституція, тобто написана і стала законом. Конституція – велика книга правил для всієї України. Її поважають усі, і дорослі, і діти. А ми з вами будемо гарними громадянами, якщо будемо добрими, чесними, допомагатимемо одне одному і любитимемо свою батьківщину. Конституція – головний закон нашої країни. Конституцію країна має. Кожна людина її поважає. В ній є права і є заборони, прописані в ній для народу закони. Щось хочеш купити чи хочеш продати, права і обов'язки маєш ти знати. Незнання закону тебе не звільняє. Конституція спокій твій оберігає. Для кожного в неї існує закон. Хоч бідний ти, хоч маєш мільйон, маленький, дорослий, різниці немає, вона усіх перед собою рівняє. Для діток окремий розділ в ній є, закон для найменших в ній постає. Що можна малятам, на що мають право, а за що сувора буде розправа. Що можна робити і що треба знати, треба сумлінно у ній прочитати. Скоріш Конституцію ми розгадаєм, права всіх діток скоріше вивчаєм. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів – на лікування, на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист в лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок.
Але крім прав і обов'язок мають, але часто про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись, батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо. День Конституції ми відзначаємо. Державне свято ми не забудем. Ми, українці, були, є і будемо.